Добрий день, мої діти. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що ви бачите на картині? Так, це фруктовий сад. А що росте на деревах? Вірно, діти, листя, фрукти. Чи знаєте, як називається дерево, на якому ростуть сливи? Вірно, сливове дерево. А груші? Грушеве дерево. А яблука? Вірно, діти, яблуня. А хто знає, як з'являються дерева? Що потрібно зробити, щоб виросло молоде деревце? Відповідь на ці запитання нам дасть дуже цікаве оповідання, яке я вам зараз прочитаю. Сідайте зручно і слухайте уважно, а потім поміркуємо, яку ж внучку і як хоче виростити хлопчик Олесь. Оповідання написав Василь Сухомлинський, а називається воно «Я вирощу внучку, дідусю». У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповідає дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Діти, а скажіть мені, будь ласка, то з чого ж виростають фруктові дерева? Що треба зробити з кісточкою, щоб з неї виросло дерево? Що треба робити з деревом, коли воно буде підростати? Діти, а давайте пригадаємо, як сказав дідусь онукові про вишеньку? Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку. А як ви вважаєте, чому він так сказав? Так, вірно, бо люди, які вирощують дерева, вкладають в них всю свою душу, з любов'ю ставляться до праці. Якщо кожен з вас, діти, посадить хоч по одному дереву, то згодом вони виростуть і на землі з'явиться ще один молодий садок, який буде дарувати людям свої соковиті плоди. А зараз до побачення, мої любі, до нових зустрічей!